Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть поправ, і сущим в гробі живот дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего смерти, избавляющего силы рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, отця Стефана, Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Анастасію, Олександра, Анастасію, Людмилу, Ігоря і рабів Божих, Максима, Марію, Любу, Сергія, Романа, Наталію, Ніну, Богдана, Тимофія, Матвія, отця Степана, Соломію, Андрія, Ірину, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, отця Степана, Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Олену, Ірину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Ігоря, Романа, Олександра, Тетяну, Володимира, Віталія, Юрія і рабів Божих, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Оксану, Соломію, Марію, Степана, Святослава, Богдана, Данила, Ольгу, Юлію, Володимира, воїна Василя, воїна Ігоря, Олену, Юрія, Оксану, Дмитра, Володимира, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, отця Степана, Дмитра, Ольгу, Нікіту, Назара, Марту, Соломію, Максима, Романа, Злату, Вероніку, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любу, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, воїна Максима, воїна <clears throat> Миколая, Михайла, Олексія, Дмитра, Юрія, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Соломію, Максима, Михайла, Михайла, Віктора, Олену, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Оресту, Ганну, Ярослава, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Марію, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Михайла, Злату, Марту, Тетяну, Богдана, Олександра, воїна Сергія, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Юлію, Дмитра, младенця Миколая, Софію, Єлизавету, Олега, Марію, Матфія, Ольгу, Михайла, Оксану, Давида, Михайла, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Христину, Володимира, Ірину, Івана, Володимира, Маркіяна, Лук'яна, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Евеліну, Ірину, воїна Романа, воїна Мирона, воїна Олега, Андрія, Марію, Анну, Ірину, Анастасію, Лесю, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, воїна Мирона, Ольгу, воїна Олега, воїна Олега, Світлану, Миколая, Софію, Оксану, Назарія, Андрія, <clears throat> Тетяну, Назара, Василя, Діану, Анастасію, Анну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Олега, Ульяну, Марту, Андрія, Анну, Степана, Марію, Івана, Ярину, Тетяну, Петра, Юрія, Ларису, Жанну, Івану, Любомира, Галину і рабів Божих, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Марію, Ульяну, Юрія, Каріну, Мар'яна, Єву, Вероніку, Марка, Симеона, Юрія, Тетяну і рабів Божих, Ольгу, Роберта, Даниїла і рабів Божих, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію, Віталія, тілесне і всіх тут присутніх, всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, о тілесне душевне немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наш, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Іоанна, Пантелеймона і Єрмолая, Самсона і Діоміда, Фотія і Анікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших Молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Господи, які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, <clears throat> навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствіє Небесне, болящі зціляйте, прокажену очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, туне приясти, то не дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанн, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.